Мир всім, дорогі! Мене звуть Ілона, мені тридцять років. Я прийшла до церкви Слово Боже у двадцять три роки, і ось уже сім років, як я почала жити. З дитинства я вірила в Бога і дуже сильно любила Ісуса, молилася Йому постійно, хоча я росла в абсолютно невіруючій сім'ї. Навіть у православну церкву у нас не пам'ятаю, щоб хтось ходив. Дізналася я в дитинстві про Ісуса з фільмів, які крутили по телевізору щороку перед Пасхою, та з книжечки про біблійні історії, яка була у нас вдома. Років з шести я одна із сім'ї почала ходити на православні свята на службу. Але життя було дуже важким. Після смерті дідуся жили ми дуже бідно. З малого віку ми дітьми почали працювати з мамою на полях найважчою працею. Батько нас покинув, він сильно пив і гуляв. З вітчимом мама теж розлучилася через алкоголь. Хвороб було дуже багато. Я була слабкою дитиною через те, що відразу після народження в пологовому будинку мене заразили на дизентерію, і весь перший рік мого життя лікарі і мама боролися за мене. І я дивом вижила. Жити було дуже важко, і я шукала втіхи тільки в Бозі. Щодня молилася, придумувала Богу пісні, співала йому щоночі. Але оскільки в моєму житті не було церкви, не було Слова Божого і наставника, я виросла, і життя заполонив гріх. Я відійшла від віри, перестала молитись і співати Богу. Почалося доросле, гріховне життя з важкими роботами, обманом, боргами, розпустою, зрадами, з алкоголем, ненавистю та суцільним розчаруванням. Почалося ще більше хвороб, проблеми просто у всіх сферах і нерозуміння, куди ж іти і для чого я взагалі живу. Я дуже хотіла знайти вихід і знову почала ходити до православної церкви, але обряди нічим не допомагали. Я зверталася до бабок-ворожок, до гадалок, до екстрасенсів, вірила у все, що вони мені говорили, але після всіх цих походів ставало тільки гірше. Уся ця віра в магію та екстрасенсорику привела мене до того, що я вирішила займатися буддизмом. На перший погляд, нічого поганого. Афірмації, правильні слова у своє життя, люби себе, люби Бога, а Бог – це Всесвіт і так далі. Через усі ці практики я познайомилася з людьми, які занурили мене у рейки. Все це було завуальовано під цілительство, що ти сама зможеш опрацювати своє здоров'я і самозцілитись, ти зможеш усіх пробачити, зцілити свою душу, ти зможеш зцілювати інших і взагалі, що все це через духовні сутності, яких ти впустила в своє життя.
Але ти зможеш їх прогнати з себе завдяки енергії рейки. Щоб пройти обряд посвяти на перший рівень, це коштувало на той час сто доларів, на другий двісті і так далі. На кожному етапі посвяти тобі дають трохи більше інформації і за твої гроші приводять тебе ще в більші прокляття. Але це я почала розуміти тільки з часом. Спочатку все здається дуже нормальним, бо і ікони скрізь висять у цих вчителів, і молитву «Отче наш» вони вчать читати мене під час вступу до сеансів і просити у Бога прощення. Але все це магія, через яку приходить у життя ще більша кількість бісів і руйнують життя. Я почала пережива-, переживати відчутну демонічну присутність. Я бачила духів, вони приходили до мене ночами, і тут почався справжній жах. Я переживала такі страхи і муки, що іноді подумували покінчити життя, аби більше не було так страшно, не переживати все це. Начебто з одного боку вчишся через всі ці афірмації правильно мислити, а в житті все більше страхів і падінь. Начебто вчишся всіх любити, а в серце приходив тільки осуд і ненависть до всіх своїх близьких та рідних. І я дивувалася, ну чому ж все навпаки? А тому, що все це рейкування – це магія, яка робила мене служитель, служителем диявола. Він мав владу над моїм життям і все руйнував. Коли вже було зовсім погано, я почала молитися: Боже, спрямуй мене на твій шлях. І дуже швидко Бог відповів на мої молитви. Я познайомилася зі служителем церкви Слово Боже Олександром, який привів мене до церкви і познайомив із проповідями наших Божих людей Станіслава та Юлії Салтаненко. Слово Боже відразу почало мене звільняти і показало, що я робила неправильно, і я почала це виправляти. Я отримала свободу від страхів, розпусти та одержимостей, слухаючи проповіді пастирів Салтаненко постійно. Моє життя повністю змінилося. В церкві я знайшла все. Я навчилася любити, налагодила стосунки зі своєю сім'єю, змінила своє мислення, я стала підприємцем, я вийшла заміж в церкві і найголовніше, я стала служителем і тепер теж поширюю Слово Боже і допомагаю таким самим, як я, пізнати Христа і звільнитися від проклять. Сенс життя, розуміння, куди йти, ми можемо знайти тільки в живій церкві, яка несе істину.
Дякую Господу за церкву і за Божих людей, яких Він поставив. Якщо ти так само хочеш звільнитися від страхів у твоєму житті, які просто тебе мучають, від, від усіх проклять, як це було у мене, то звертайся до мене, звертайся до нашої міжнародної місії Слово Боже, тому що Ісус Христос живий і Він дає свободу. Напиши мені, якщо ти хочеш поспілкуватися і щоб я помолилася за тебе.